Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. На основі поступлення зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний та народний автомобіль на вільний продаж. Це Nissan Qashqai з двигуном два нуль дизель на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. дві тисячі дванадцятого року даний автомобіль. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Даний пробіг автомобіля двісті сорок чотири тисячі, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо завжди в всіх своїх автомобілях ВІН-код для перевірки. Сервісна історія даного автомобіля оригінальна. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому С Т О, будь-де завгодно. Друзі, по комплектації. Автомобіль практично максимально можливій комплектації, тільки немає шкіряних сидінь. По комплектації у нас присутні біксенонові поворотна оптика. Поворотна оптика, коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво. Коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Присутні у нас протитуманні фари, камери триста шістдесят, вони розташовані спереді, по бокових дзеркалах та взаді. Стоять у нас правильні легкосплавні диски босешні. Ці диски вартістю, якщо подивитися в Україні, шістсот-сімсот доларів. Дуже класний, дуже класні диски з проточкою. Даний діаметр резини двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Подивіться на стан протектора резини. Резина практично нова. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, ніде не почухрані. Вся тормозна система, подивіться, автомобілі обслужена, тормозні колодки, тормозні диски, все в новому стані. Також фіксуйте даний пробіг, перевіряйте по карвертикалах, по офіційних базах ці автомобілі дуже легко та просто перевіряються. Фіксуйте, перевіряйте будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, камери триста шістдесят по бокових дзеркалах. Дуже такий гарний колір даного автомобіля, чорний металік, можна так сказати. Дуже високий кліренс даного автомобіля, він йде в нас повноприводний, всі легкосплавні диски, як наголошую, в дуже гарному та збереженому стані. Вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. Також у нас присутні релінги даного автомобіля, антенка. По задній частині також ніяких зауважень даного автомобіля немає. Присутня у нас малесенька мікром'ятинка, це вона витягнеться, це нема тому проблеми. Також у нас присутні задні партронічки в даного автомобільчика. Камери, камера три, камера заднього огляду, перепрошую, також у нас присутня. Заднє стекло у нас іде з підігрівчиком даного автомобільчика. Ось так він виглядає, друзі, по задній частині. По днищу автомобіль в дуже хорошому та збереженому стані. Всі автомобілі, всі автомобілі у мене зі Швейцарії. Як ви знаєте, в Швейцарії одні з найкращих автомобілів. Також не путайте зі Скандинавією. Автомобілі, де приїжджають зі Швеції, з Норвегії, дуже багато таких автомобілів приїжджає з місця, вони по днищу всі ржаві та гнилі, потім їх піскострують. Тут все в гарному та збереженому стані.
Тільки займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Друзі, показую вам даний автомобіль по правій стороні. Також, як ви бачите, ніяких дефектів, царапин, м'ятин даного автомобілю немає. По приїзду в Україну також даний автомобіль пройшов легенький детейлінг, був сполірований кузов автомобіля та була проведена хімчистка салону. Більше по автомобільчику нічого ніхто нічого не робив. Так, показую вам по правій стороні з такого ракурсу. Подивіться, автомобіль просто дзеркало. Все автомобільчик в зазорчиках, ніяких м'ятин, царапин, нічого по автомобілю немає. Також всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Що спереді, що ззаді, вся тормозна система даного автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, дуже хороший стан протектора резини. Також камери триста шістдесят розташовані по бокових дзеркалах, так як наголошував, наголошував, по вікнах автомобіль дванадцятий рік, двіючка. Вікна притоновані на заводським напилом. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз почнемо на лакофарбове покриття. Покажу вам даний автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. сто два оригінал, сто двадцять оригінал, сто десять оригінал, сто сорок шість, сто тринадцять оригінал, сто дванадцять, сто сорок оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто оригінал, сто два оригінал, сто дванадцять оригінал, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал. Ось ця дверочка, друзі, підфарбована. двісті шістдесят дев'ять, сто вісімдесят шість. Можливо, була якась царапинка, подряпинка. Це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Як ви бачите, фарба в нас не відрізняється, дуже, дуже гарно пофарбовано. Це все робилося в Швейцарії. двісті шістдесят два – це просто перекрас деталі. Це нічого страшного немає, шпаклівки по, по дверці немає, просто перекрас. Можливо, була якась подряпинка, царапинка, сколи, можливо, були, пофарбували в Швейцарії, дуже якісно пофарбовано. сто тридцять три оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто двадцять два оригінал, сто тринадцять оригінал, сто двадцять один оригінал, сто двадцять один оригінал. Тут іде в нас панорамний дах, стіючка в нас дев'яносто дев'ять і три і задня частина даху дев'яносто вісім і два. Друзі, один косметичний підкрас даного автомобіля.
Ось такий, друзі, автомобільчик. Обійду вам ще раз його по колу. Також перейдемося до салону, буду вам поступово показувати його по салончику. Так, почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Дуже гарний та збережений стан дверної карти водія. Чотири стеклопідіймача. У нас присутнє складання, регулювання дзеркал, противозанос, регулювання світлом, відкривання капоту, відкривання баку у нас присутнє. Подивіться на стан керма. Кермо у нас не шилося, не красилося, ось в такому воно стані. Мультифункціональне кермо, регулювання музикою, переключання, також круїз-контроль, кожна кнопочка, все в даного автомобіля працює. Також подивіться на стан сидіння, воно не шилося, нічого не перешивалося, без пропалів, без прокурів, автомобілі не курили, тварини возили. Також у нас автомобільчик повноприводний, так як я наголошував, повний привід у нас відключається, пізніше вам продемонструю. Можна собі їздити постійно на два В Д, можна собі включати, якщо ви десь застрягли в грязюці, чотири В Д, можна також їздити постійно на повному приводі. Два підстаканечка, ручне гальмо, автоматична надійна коробка гідротрансформатор. Не путайте з бензиновою версією, де ставився варіатор. В дизельних версіях тільки ставилась правильна та надійна автоматична коробка гідротрансформатор. Камери триста шістдесят, двохзонний клімат-контроль. Попередні пластмаски у нас нічого не затерто, не потерто. Також панорамний дах на всю кришу. Пізніше вам покажу все, як працює в даного автомобіля. Також по задній лівій дверній карті також ніяких дефектів немає, все в гарному та збереженому стані. Тут іде у нас резиновий захист по дверях, все в гарному стані, без ржавчини. Також по пройомчиках ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано, скрізь присутні оригінальні коврики в даного автомобіля. Задній ряд у нас ось в такому гарному та збереженому стані. Ось такий, друзі, автомобільчик. Дуже пахно, дуже пахне в даного автомобіля, приємним запахом. Також сидіння у нас складається в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Ззаді у нас є карманчики, можна собі щось сховати, положити. Також ес ер ес бокові у нас присутні в даного автомобіля. По багажнику у нас присутня також повноцінна полочка в даному автомобілі. Газові опори у нас в гарному стані, не ржаві, є багато автомобілів, приїжджають, що вони виходять з ладу, їх вже потрібно міняти. Тут все в гарному стані. По болтиках, як бачите, ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Також бокова тканина також ніде не подерта, не затерта, пластмаска у нас в гарному стані, не почухрана ніде. Охайний, збережений автомобіль на свій дві тисячі дванадцятий рік. Також по пластмаски нічого не затерто.
Також, друзі, є в нас присутній крюк, присутня у нас піна. Аптечка лежить вдома, я її е, доложу в даний автомобіль. Тут запасочка, запаска не йде в даного автомобіля, в них запаски не йдуть. Також по обшивці кришки багажнику також все в гарному та збереженому стані, як ви бачите. Тут ніякої ржавчинки в даного автомобіля немає. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки немає. Камера заднього огляду, ще раз нагадаю, всі логотипи Qashqai, все, все на місці, Д Ц І. Вся екологія, друзі, в автомобілі на місці, сажевий фільтр, ЄГР, ніхто нічого не вирізав, ніхто нічого не перешивав. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так все вам чесно відкрито показую по даному автомобілю. Так, друзі, задня права дверна карта, також подивіться на її стан збережений, дуже гарний та збережений стан. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. Показую вам з переднього ракурсу спереді, дуже комфортний місткий автомобіль, а саме правильно, що дуже надійний, тому що дуже надійний ресурсний двигун два нуль дизель. Як ви знаєте, ці двигуни два нуль Д Ц І ставились на комерцію, такі як на Renault Trafic, Opel Vivaro, Nissan Primastar, на Nissan X-Trailer. Ці двигуни при правильному обслуговуванні виїжджають сімсот-вісімсот тисяч. Так, друзі, трошки заговорився, показую вам по дверній карті пасажира передній, також все в гарному та збереженому стані. Також це просто грязюка знизу, тут резиновий захист, тут також по пройомчиках все в гарному стані, по пластмаски. Подивіться на стан сидіння пасажира. Також стан сидіння пасажира просто як нові. Ніде нічого не витерто, не затерто. Ось такий, друзі, автомобіль. Підлокотник, AUX, ю ес бі, все присутнє, розеточка на дванадцять вольт. Так, зараз автомобіль я заведу, продемонструю, як працюють камери триста шістдесят дан-, даного автомобіля, що ніяких помилок, чеків даного автомобільчика у нас немає. Так, друзі, заводимо автомобіль. двісті сорок чотири тисячі чотириста одинадцять кілометрів даного автомобіля. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Ось так, друзі. Слід-, слідкуйте, потрібно дозаправитися, засвітилась у нас лампочка баку і не пристібнутий ремень безпеки. Середній розхід палива даного автомобіля сім, сім і три літри на сто кілометрів змішаний. Камери триста шістдесят у нас працюють даного автомобільчика, як ви бачите, по бокових дзеркалах спереді та взаді. Також у нас є настройки, настройки аудіо, Bluetooth, система. Є в нас карти, можна собі. Так, показую вам по автоматичній коробці. Включаємо ми на R, ніякого пинка, ривка в даного автомобіля немає. Включаємо ми на N, включаємо ми на Drive. Також все гарно спрацьовує, ніякого пинка, ривка, нічого в даного автомобільчика немає. Також по повному приводі зараз у нас автомобільчик на два В Д. Включаємо ми, бачите, засвітилося чотири В Д. Також ми включаємо блокіровочку привода. Привід у нас справний, все працює в даного автомобіля. Ось такий, друзі, чистий та охайний збережений автомобіль.
Всі наклеєчки, все по автомобільчику присутньо, як автомобіль обслуговувався, повністю все обслуговування є на офіційному дилері Nissan. Ось так, друзі, у нас працює двигунчик. Двигунчик працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Ніяких підтікань по двигуну немає, антифриз у нас в нормі. Дуже класно та надійно працює двигун. Ще раз нагадаю, ці двигуни дуже ресурсні. По фарах у нас автомобіль дванадцятий рік. Як ви бачите, також дванадцятий рік. У нас патрубок цей, в них болячка бубонить, бачите, прив'язаний на хомутові, можливо, звук дає. Двигунчик працює ідеально. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, звати мене Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів, Рівненська область. Також не забувайте, що є у мене послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам цей прекрасний автомобіль під дім. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Facebook канал та Viber група. Там буде опис повністю, всі фотографії даного автомобіля, ціна, також буде ціна під відео на YouTube каналі, також буде опис автомобіля цього під відео на YouTube каналі. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па, всім до зустрічі.